Черкаський художній музей розквітнув. 2 дні він приймав уже традиційну виставку фіалок. Там можна було побачити не лише звичайні квіти, а й мініатюрні та навіть трейлерні, тобто ті, що плетуться. В експозиції жодних рослин-дублерів. Усі різні як за формою, так і за кольором та вартістю. Про фіалковий бум Вікторія Хамаза.
Колекція фіалок та глоксиній пані Світлани налічує близько 200 різновидів. У кожен, запевняє колекціонерка, вона вклала частинку себе.
Горжусь каждым своим растением. Почему? Потому что если удается от растения получить максимум и красивый букет, и красивое растение вырастить любого сорта, это уже подтверждение тому, что коллекционер может собой гордиться.
Колекціонувати фіалки жінка почала з 15 років. Кожен різновид квітки, розповідає Світлана, потребує персонального підходу, тому фіалками можуть займатися лише природжені квітники.
С этим рождаются. Наверное, фиалочники – это те люди, которые изначально знают, чем они будут увлекаться. Ну, это, наверное, сродни какому-то жизненному настрою.
А от Ольга Силенко у фіалки закохалася декілька років тому. На виставку завітала із самої Сагунівки.
Відвідую виставку вже не вперше, тому що маю вже багато сортів, близько 150. Так. Приваблює мене те, що можна багато новинок сортів знайти. Десь сортів на 10 сьогодні скупилася. Чоловік, він взагалі говорить: купуй, якщо тобі подобається, ти повинна купувати, ти повинна розвиватися, і підтримує. Робить стілажі.
Дві зали музею протягом 3 днів буяли цвітом близько 400 сортів фіалок, або, як ще кажуть, сенполій. Черкаські колекціонери порадували любителів квітів ще й рідкісними стрептокарпусами, пеларгоніями, глоксиніями та навіть рідкісними епісціями. На виставці жодної фіалки-дублера, усі рослини різної форми та відтінків. Насолодитися квітковим дивом протягом виставки завітало понад півсотні черкасців.
Очень актуально, что весна и что фиалка. Все равно мы хоть и луксембургская, но все равно мы ее любим. Это и весна, и хорошее настроение. После зимы, после болезней очень хорошо освежиться вот в такой вот приятной обстановке. Сейчас я измеряю свои желания со своими возможностями.
На виставці колекціонери не лише вихвалялися своїми квітучими шедеврами, але й залюбки давали поради початківцям і продавали рослини. Наступний фіалковий бум містяни матимуть змогу побачити наприкінці весни. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.